Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя і ви потрапили на мій рукодільний канал. Це буде новий щоденник, рукодільний щоденник, в якому ми з вами подивимось, що ж я навишивала за перший тиждень січня двадцять третього року. Перед собою ви бачите мою багатобарвну роботу по схемі від Катрусиного рукоділля, Катрусиних рукоділок Козак Мамай. Я випустила минулого тижня окреме відео по цій роботі, буду знімати окремі, ну так би мовити, щоденники з підсумками вишивання цієї роботи. Зараз можу тільки сказати, що першого січня я досить добре її повишивала, і в мене сталася перша тисяча хрестиків. Якщо вам потрібні подробиці, чим вишивається, як вишивається, які враження перші від цієї роботи, які матеріали, яка організація і все таке, то е, можна подивитися окреме відео про Козака Мамая, це попереднє відео на каналі. Тут я тільки в щоденнику можу сказати, що рік я почала з багатобарвника. Отак виглядає перша тисяча. Перша тисяча – це отут, от бачите, де а, рука, от де він тримає люльку рукою, там оце чорне, це трішечки полізло вже на вуса. Е, ну, тобто тут ще нічого не зрозуміло, але вишивається досить весело. О, це була моя перша робота в цьому році. До речі, до речі, я завела собі <laughs> такий листочок. Ну, не вмію я робити гарні рукодільні блокноти, але я вирішила записувати, що в який день я вишивала. От, поки що приберу, бо буду спойлери. Після Мамая я вирішила повернутися до свого проєкту з вишиванням отаких от е, забавних таких е, симпатичних картиночок від АбрісАрт. Нагадаю, це я накупила в магазині Голка, голка крапка ком крапка ю а, одеський магазин. В них була, був розпродаж, були знижки. І, здається, на день вишивальниці, якщо я нічого не путаю. От. І я в них купила кілька отаких от заготовок. Вони їх, ну, називали як заготовки для магнитів, але я буду з них робити іграшки. Один я вже відшила, я його вже показувала, це трошки більший. До нього йде картонна рамочка, але картонну рамочку я вставляти не буду. І ще я накупила кілька отаких малючків. Тут по два кольори бісера.
От, в кожному. Тут, бачите, тут блискучий, тут матовий бісер червоненький. І вони нескладно відшиваються, ну, фактично десь за годину-півтори можна отаку штуку відшити. Не, не поспішаючи. Я їх вишиваю, коли в мене нема світла і я не можу працювати. От, ще ви бачите в кадрі отаку річ. Це був набір, він так і називався набір «Новорічна прикраса». Тобто оце, оце, на відміну від магнітиків, воно призначене для створення прикраси. Бачите, як воно робиться. Але, але, по-перше, я не думаю, що я буду її робити двосторонньою. Ну, це одна заготовка, вона має бути двостороння. А по-друге, вони тут е, якби в наборі пропонують її обшивати з використанням білого бісера, але по залишкам я дивлюся, що мені цього бісера, мабуть, не вистачить. От. Тож, я думаю, можливо, як я зроблю технологію, в мене є там кілька ідей, як зробити оці манюньки. Можливо, і ця е, совуня з кавою теж буде е, зроблена таким самим маніром. Якщо ви помітили, тут є невеличка відмінність. Е, у наборі нам пропонується вишивати цей подаруночок чорним бісером. От у нас чорним вишивається шапка сови. От, і пропонується чорним бісером е, вишити контури подарунка і бантик на ньому. А, до речі, зверніть увагу, от на картинці в нас є е, вишита сама сова, сама тушка сови, е, вона вишита таким бежевим перлистим бісером на картинці. Е, То, що було в наборі, воно, ну, воно не таке контрастне, тобто воно майже зливається. Бісер вони кладуть, ну, як хочуть, так і кладуть фактично. От, і подаруночок я вирішила не вишивати чорним бісером. Якось, ну, я розумію, що це такий якийсь вишуканий е- папер для подарунків, воно якось загорнуто, або якась коробочка така гарна. Але я вирішила, що не хочу я чорним його вишивати, тому я взяла срібний бісер срібного кольору, який в мене лишився після вишивання сніжинок Woodstitch. От, і зробила йому синій бантик, це, здається, теж в мене залишки від чогось, не пам'ятаю вже від чого. І, ну, на мою скромну думку, воно так більш цікаво, ніж чорним. От, вишила отаку іграшку, вишила отакі дві манюньки, в мене ще лишилося три отаких маленьких і один такий сніговик великий. Буду потихеньку їх вишивати. Ну, в один день я вишила іграшку, в інший день вишила оцих двох. Воно фактично, ну, плюс-мінус десь так. От.
Вирішила, що буду потрошку їх вишивати, а потім подумаю, як мені їх оздобити. Я на всяк випадок купила хороший такий товстий фетр. Думаю, що буду задній з фетру робити, а як передоздоблювати, я подумаю. От. Тут, до речі, в цій іграш... іграшці пропонується таку картоночку вставляти всередину. Можливо, я скористаюся цією задумкою Абрісарту і повставляю картоночки в оцих от малючків. Так, що я ще робила? Ще я трішки повишивала оце. Це мій процес, нагадаю, по старій схемі від набору Ріоліс, але, ну, розумієте, що це не набір, і я взагалі її знайшла, думала, що це з журнала скан якогось. Я дошила, отут я дошила оце все темно-синє. Ні, не темно-синє, темно-синє в мене було, я дошила оце світло-синє. Тобто я повністю сформувала коло і почала вишивати. Це в мене буде е, сонечко, сонце буде з розкритими очима, з заплющеними очима, ну, тобто день і ніч. І тут ще буде два місяці, ну, до місяців я ще не приступала. От, пошила, трішки зашила синє і зашила, почала зашивати жовте. Тут буде жовте, золотисте таке. Ну, е, вишивається чим прийдеться, <laughs> що під руку трапиться. От, е, в основному це темно-синє це було, е, я асорті з ха ес замовляла з Аліекспреса чи з Джуми. Ну, там набір був асорті по кольорам, воно безномерне. От, темно-синє, воно дуже прикольне, воно схоже на ес ха ес. Ну, не, не називається ес ха ес. А синє – це бабусині нитки, жовте – це бабусині нитки. А оце тут я трішки додала ще металіку, якщо його буде видно. Ну, зараз не видно. Коротше, це мікс з металіком бленд. Металік у мене лишився від набору з ліхтариками «Чарівна мить». Отакий в мене процесик, він рухається, ну, потрошку рухається. Це чисто для такої, знаєте, розваги, коли вишивати хочеться, а нічого серйозного в руки брати не хочеться. І тріумфальне, як то кажуть, повернення короля. <laughs> О, давно ми з ним не бачились. А, нагадую, хто бачить його вперше, це в мене вишивається по картині, по а, репродукції картини. Я собі зробила роздруківку.
Отак от вона виглядає. Вибачайте, вона в папці, ну я думаю, що ви здогадаєтеся. От, це в мене роздруківка з картини Марії Примаченко. Картина називається «Звір гуляє». От, в мене він носить кодову назву Льова Примаченко. Вишивається він вільними швами. Тобто тут я використовую не хрестик, тут використовуються, ну, можна сказати, рушникові шви. Оце петльовий шов, і тут як, як подобається, так і вишивається. Що я тут навишивала? Я дошила йому, якщо, можливо, ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, можете трішки відкрутити стрічку по моєму каналу і побачити там на заставках до відео я завжди викладаю, що я вишивала. <laughs> Фотка є. От, і там буде Льова, і там буде видно, що у Льови була не зашита отут спинка. Отак от тут спинка була не зашита. І була трішки не зашита хвостова частина, оцей хвіст, і філейна частина, отут трішки було не зашита. Я її зашила червоною ниткою. Досить так непогано вийшло, бо тут, бачите, тут треба було такий рельєфчик трохи робити. Я думаю, що я з ним справилася. От, на оригіналі картини в нього йде такі, ніби, ну, як би сказати, цяточки такі, вони задають напрямок. Тобто, коли так дивишся, то видно, що це нога, оце вона отак от там м'язи під шкірою. Тобто, ну, напрямок руху, щоб він був не просто залитий, знаєте, гуашю закрашений, от, а ніби він рухався. От зараз в мене так непогано вийшло. А, і головне, головне, Льова почав відрощувати полуницю. От, майже він її відростив. Тут така полуниця трохи стрьомна, бо, бачите, в неї ці зернятка, які бувають на полуниці, вони якісь, е- ну, роблять її не полуничною, <laughs> я б так сказала. От, моя полуниця вийшла трішки більш охайна, трішки більш, я б навіть не побоюся цього слова, гламурна. От. Ну і взагалі в мене Льова такий з зачіскою, там, з усім цим. От. І я хотіла спочатку зробити полуницю якимось або настілом, або я навіть колодочки пробувала. Але, нагадаю, вишивається це на тканина декоративна льняна. От, і вона цупка, і вона нерівномірна. І от на цій тканині колодочки це була не найкраща ідея. Можливо, якщо в мене були б нитки типу перле, якісь, ну, більш такі кручені і більш об'ємні такі, можливо, воно б зайшло. Але оцими нитками муліне воно було, ну, таке, знаєте, унилоє. От. І я вирішила, що я не буду Заради того, щоб повишивати колодочками, я не буду портити картину. От, я взяла е, петливим швом, просто так зробила, тут листочки зробила, тут зробила е, ягідки. Ягідки вийшли симпатичні. Тут, ну, чисто так чорним я зробила ці зернятка. Тут будуть зернятка більш виразні, бо е, сама ягода більша. І мені дуже подобається, як вийшли оці листочки під клубничкою, під полуничкою. От я навіть не знаю, ні, напевно, це полуниця, або, якщо я вірно пам'ятаю, лісова, яка дрібненька оця, то суниця. А оце таки полуниця. От якщо я не путаю, не плутаю. Я їх завжди, е- клубніка і земляніка, я їх трішки плутаю. <laughs> Вибачайте. Ну, коротше, буде полуниця. Якщо це суниця, виправте мене. Ну, я думаю, що вона на суницю вона е- завелика. От. Хоча він гуляє по лісу, мабуть. Він же гуляє, він же не по городу гуляє. Не знаю. Коротше, буде полуниця. От, листочки непогано вийшли. Я спеціально, я б могла це проробити, щоб воно було більш, таке, знаєте, більш-більш рівненьке, таке вичесане, таке, щоб воно було як на картинці. Але в мене задум такий, що я вишиваю цього льовика, щоб він виглядав як, знаєте, як ніби йому там вже сто років. От, його вишивала якась тітонька на селі, знаєте, як от картинки раніше вишивали, там на рушники вишивали, там якісь картинки оздоблювали, е- завіски такі, знаєте, от раніше робили, ну, в таких заможних хатах, робили е- штори, такі завіси е- на міжкімнатні двері. От. І двері рідко закривали, а завіски іноді зашторювали. От. І іноді їх вишивали. І вишивали їх саме цими швами. Я бачила, ну, кілька разів, в мене немає в мене родичів на селі, не було ніколи. Ми, ті родичі, які були, то вже було задовго до мого народження. От, в мене, ось, здається, ну, прадід мій точно вже жив у місті. Прабабця, здається, жила замолоду, вона жила на селі в, здається, чи, чи Царичанському районі. От, здається, Царичанському, чи Царичанському, чи Петриківському. Брехати не буду, треба подивитися, де вона народилася. Але, ну, звідси, з Катеринославщини. От. І е, Я знаю, що іноді на селі робили такі завісочки, або, ну, фіранки вишивали от таким ось чимось, не орнаментом, а саме якісь відтворювали такі події. От, і в музеях я таке бачила. То я подумала, що я цього льовика зроблю, він буде, знаєте, по духу <laughs> близький до того, що малювала Марія Примаченко, якщо він буде такий трішечки десь не ідеальний. О! От. Ну, ну, все одно, все одно він гарний, все рівно. От, полуницю дошию і, мабуть, спробую йому тут зробити щось. Тут, бачите, лишилося йому зробити вуха і оцю частину гриви. От. І оці всі білі такі ромашкові татушки по, по, по всій. Татушки по тушці. От. Я ще не придумала, як я їх буду робити. Там треба біле, там треба червоне, але ну, то таке, це треба спробувати. І як піде, то я думаю, що дні за два дошиються всі ці татушки. Так, це то, що я вишивала. От, от в мене йде мама, я вишивала, АбрісАрт, Sun and Moon, це я оці іграшки позначила. Два дні ми вишивали льовика, потім ще був знову АбрісАрт, і в мене ще є різдвяний старт. Записаний він як Щедрик. Зараз на екрані ви побачите картинку, що ж це буде. Так. Пам'ятаєте, я минулого разу казала, що я м, зробила спонтанну покупку. <laughs> А це вона і є. Я купила серію схем під назвою «Щедрик» від Катерини Безперстової. В мене вже є від неї серія великодніх таких дівчат з крашанками. Вона її називала, здається, «Веснянки» чи «Крашанки», так і називалася. Коротше, там такі гарні дівчата, жіночки в яскравому такому класному вбранні. От, а це ще було, ну, як би мовити, з того ж села, тільки на Різдво, Щедрик. Це така колядна ватага, як би можна сказати. Вона складається з семи дизайнів, але мені подобається шість. Я не знаю, чи буду я вишивати сьомого. От. І взагалі, з приводу цієї дівчини з в помаранчевому такому платку в мене теж є сумніви, бо вона якось не по зросту. А у цих от писиголовців я обов'язково вишию. Особливо мені подобається дівчина <laughs> коза.
<laughs> Вона просто, це просто ходяча харизма. От, е, повернемося до того, що ж я почала. Я думала, я думала, чи купувати мені цю серію, бо е, веснянки я купила ще навесні, от, і ще досі не вишила. В мене є дуже гарний задум, як їх оформити, але поки що не почала. Але, але, але я побачила в Катерини, як дівчата вишивають цю серію на пластику. І коли я побачила їх у вигляді фігурок, от, воно, знаєте, як пазлик склався, і е, я вирішила, що я теж хочу на пластику. А, і я зробила старт. Це буде хлопчик з зіркою, е, колядник, е, це його штанці. От, вишивається це нитками, тут частково П Н К, частково те, що, знаєте, те, що в хаті було. Але я думаю, що виглядає досить гарно. І е, в мене були плани на цей рік вишивати щось на пластику, але я думала вишивати е, звірятка по картинкам Зарубіна від дизайнера російського. Я там щось купувала, щось обміняла, щось там, ну, назбирала, коротше, колекцію і думала, вони двосторонні. Я думала, що я буду вишивати, в мене трішки є пластика, там три чи чотири листочки. Я думала, що я буду їх вишивати. Але зараз щось в мене рука не тягнеться, і я вирішила, що якщо не хочеться, то не хочеться, буду вишивати щедрика. От. І це буде той самий мій річний проєкт, за який я казала. Я так думаю, що я повишиваю щедрика на пластику, а потім перейду до веснянок. Але веснянки я буду вишивати не на пластику, а там в мене є класна цікава задумка, або я, як то кажуть, розкошелюсь, <laughs> от, або я розкрию гаманець і таки замовлю заготовки, але це буде дуже дорого. Це буде дуже дорого, це буде, ну, десь тисячі півтори, бо там їх десять штук і вони не дешеві. От, або я зроблю їх на рівномірці і зроблю їм цікаве оформлення. От, але щедрика я точно буду вишивати на пластику, і знаєте, він буде не маленький. От, ну, судячи з цих штанців, тут ще буде зірка. І я от думаю, чи я не прогадала, можливо, треба було листочок пластика погортати отак. Ну, те, що залишиться, в мене піде на Зарубіна і нікуди воно не пропаде. Але я так думаю, що мені треба ще буде підкупити пластика. От, це то, що я вишивала цього тижня. В мене зараз офіційно я дописала, в мене є зараз, зараз покажу. От, офіційно Щедрик став моїм двадцятим процесом. <laughs> Так, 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 двадцять процесів. І ми, мені дуже терміново треба щось закінчити, бо це якийсь капець. двадцять процесів – це найбільша цифра, яка в мене колись була. В мене ніколи не було більше за двадцять процесів. От. Оце. Ну і Льова, Льова, Льова. Без Льови ж нікуди. От, що я буду вишивати наступного тижня? Зараз вам покажу. Я думаю, що треба буде таки зняти окреме відео по цій роботі. Мені сподобалось. Я повиш... познімала Мамая <laughs> і, мабуть, зніму окреме відео по цьому. Якщо ви дивилися мої плани на зиму, то це, думаю, ви пізнали, це Мірабілія. Це Мірабілія, і Мірабілія ця не вишивалася вже о, кілька років. Ну, з двадцятого року точно вона не вишивалася. З двадцятого останнє, що я робила з нею, а зараз я дістану трекер, до речі, у мене ж є така чарівна штучка. Де мій, де мій, де мій трекер? От. О. О, так, дивіться. От, двадцятий рок. Початку це було сімнадцятого року. Відшита рамочка, трішки почала оцю зиму вишивати. Це Мірабілія, зараз ставлю картинку, це чотири сезони. А, і що? І двадцятого року я її повишивала трішки, дошила оці сиренєві, ну, не знаю, чорнильні вони, я б так сказала, чорнильні частини на цьому плащі, на китці. От, і далі я її підзакинула. От, і повернути її в стрій – це одна з моїх задач на цей рік, бо я б хотіла її якось колись вже дошити, бо з сімнадцятого року вона в мене лежить. Це, знаєте, як то прийнято казати, неподобство. От, сімнадцятого року, мама мія. Е, я дібрала, в мене в чому була, так би мовити, проблема основна з цією мірабілією. Я її тоді вирішила вишивати, ну, тоді не робили нарізку мулінешну ді ем сі. На неї дуже багато потрібно кольорів. В неї такий ключ, знаєте, як у мірабілі великий ключ в... Е, буває там крейніка багато треба, бісера. Так, тут треба багато бісера. Тут треба багато бісера, але тут крейнік тільки один, один металік. Але бачите, скільки тут треба е, ді ем сі. І в мене в сімнадцятому році на стільки ді ем сі, хоча б по одному моточку, грошей не було. І я вирішила її вишивати переводом в П Н К. Не можу сказати, що це було погане рішення, бо виглядає вона досить симпатично, як на мене. От. Але це ж треба підібрати нитки, це ж треба по, знаєте, просто так, коли ти вишиваєш D M C з нарізки, наприклад, да, ти, от як я мама я вишиваю, у мене є готовий органайзер, я звідти просто нитку беру і вишиваю. А коли ти переводиш в П Н К, тобі треба, по-перше, тобі треба, щоб в тебе був е, світло гарне днів, днівне, е, щоб ти на денному світлі підібрав або по фотці, або по якихось залишках, по зразках, підібрав нитки, от, розписав собі, в мене така є шпаргалка переводна. От, переклад, переклад тут в мене є, бачите, що в мене тут D M C, не D M C. А, і я на це витрачаю багато часу. От, витрачається час, і я беру і, ну, треба подумати, що куди. І нарешті я дібрала ті нитки, які підходять. Вони трішечки-трішечки, можливо, там за тоном від, відрізняються від того D M C, яке загадано в ключі, але е, відтінки дуже гарні, ними буду вишивати. Е, зроблю окреме відео, можливо, його наступного тижня побачите, що в мене виходить. В мене є на цей рік план зимою дошити зиму, навесні перейти до весни і так за рік якось, ну, хоча б без бісеру, хоча б якось освоїти цю мірабілію. Добре, все подивилися, все поспілкувалися з вами. От. Е, якщо ви раді побачити знову Льову, обов'язково мені про це напишіть, бо Льова за нами скучив, я так розумію. Він так пригнув з таким азартом і задором до вишивання, що я думаю, що непогано в нього будуть просуватися справи, і скоро ми побачимо його на фініші. Все, бажаю вам гарного наступного тижня. Побачимось в новому рукодільному щоденнику наступної неділі.